Добрий день! Проспіваємо номер 89 нотками і словами з тактуванням і з диригуванням. Налаштуванням до мажор, до, мі, соль, мі, до. Співаємо. До, мі, соль, мі, до. І співаємо зараз нотками.
Мі, до, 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 мі, до, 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 ре, мі, фа, ре, соль, мі, фа, ре, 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 соль, фа, мі, ре, ре, до, ре, мі, до, до.
Молодці. Тепер ми проспіваємо нотками з диригуванням. Раз, два.
Мі, до, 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 мі, до, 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 ре, мі, фа, ре, соль, мі, фа, ре, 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 соль, фа, мі, ре, ре, до, ре, мі, до, до.
Тепер проспіваємо зі словами.
Ой, ходила Марусенька у ліс по калину, та й ходила, та й блудила 7 літ і годину.
І з диригуванням зі словами.
Ой, ходила Марусенька у ліс по калину, та й ходила, та й блудила 7 літ і годину.
Бажаю вам успіхів, мої маленькі учні!